Привіт, друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. Для тих, хто мене не знає, я представлюсь. Моє ім'я Поліна, і тут я переважно знімаю влоги про своє життя. І сьогодні, як ви зрозуміли, буде така мотивація на прибирання, плюс мої роздуми щодо ідеального житла, для того, аби було цікавіше дивитись це відео. Трошки покажу, в якому тут все стані. Ну, в принципі, просто все розкидане. Тут взагалі гора чогось, там все як попало знову таки. Тут добрий день. В коридорі це, напевно, <laughs> саме жахливе. Ой, у нас уже, чесно кажучи, нема прям сил тут знаходитись, але ми не спеціально все тут так зробили. Були у нас деякі справи невідкладні. Також у нас тут гардеробна, її я не показую, бо там нема ремонту. Колись показувала в перших відео. Так, і тут у нас ванна. Вона мені теж не подобається, тому я її не показую. Ось. І на кухні. На кухні я перемила посуд, розставила, тому ще більш-менш, але якщо так придивитись, то вже і плиту треба мити, і... Ну, до речі, витяжку я нещодавно мила, але все одно. При світлі дня <laughs> виглядає вона не дуже. Ось такий у нас початок. Я на себе беру, як завжди, дитячу і нашу. Ванна завжди на Стасові. Коридор також я приберу. І кухню побачимо, можливо, також Стасу залишиться. Ну що, почнемо фантазувати про дім біля моря з блакитними ставнями. Чому саме ця тема? Бо я дуже мрію про свою квартиру, хочу колись купити її сама. Можливо, ми там житимемо, а може під здачу буде, хто знає, до цього насправді ще дуже далеко, але я вірю, що колись це станеться. Чесно кажучи, мені трохи сумно, що я переїхала зі своєї повноцінної кімнати, до того ж вона була більше, ніж наша теперішня спільна кімната зі Стасом, і зараз я навіть не можу повністю розпакуватись, не всі речі перевезла, бо просто нема куди. Але в цьому ніхто не винен, Стас не міг знати, що зустріне мене з купою всякої всячини, тому же, що маємо, то маємо. Тож мені хотілося б мати п'ять або шість кімнат, і не дивлячись на таку кількість, я все ж би хотіла жити в квартирі. Але де знайти в Чернігові шестикімнатну квартиру, це, звісно, питаннячко, або навіть п'яти, хоча б п'яти. Бо життя в домі в мене асоціюється з моїм селом. Коли я туди приїжджаю, я нічого не роблю, просто гуляю. Єдина моя <laughs> робота там Це набирати з колодязя воду. Хоча я розумію, що жити в будинку – це більш важко фізично з ним доглядати, плюс за подвір'ям, будь то город, сад чи просто газон, його теж треба косити, стригти, а в квартирі фізично більш легко жити, як на мене. Проте квартира асоціюється в мене з роботою, містом, потоком, якимось кар'єрним зростанням, постійним рухом, а будинок – це начебто відпочинок, шашлики, вайб такій дачі, бо у мене з будинком саме такий досвід. Плюс квартира асоціюється якби з центром міста, де вийшов, ліворуч повернувся один магазин, праворуч інший, все, пішов додому. Там з третьої сторони ще якийсь ресторанчик чи кафешка. Якось приватний сектор з таким в мене взагалі не асоціюється. Невеличка перерва. Ці серветки – це все-таки не моя штука. Хто дивився мої відео раніше, знає, що я беру ось цю верхню частину пилососа, ту поверхню, яку хочу протерти пилосошу, і потім поверх проходжусь як вологе прибирання просто тряпочкою з водою. Бо якщо просто взяти тряпку з водою, то весь цей пил, бруд, він розмазюкується, така грязь утворюється, і треба протирати дуже багато разів. І я, уже я казала, ненавиджу просто ці серветки, вони такі... Ну, не, не ці серветки, а взагалі вологі серветки для рук будь-які. Я спробувала в рукавичках, але це дуже незручно, тому продовжу прибирати так, як я звикла, але хочу ще на кухні їх спробувати, затестити, бо насправді вони непогані. Вони не розвозять такий бруд, якби я просто тряпочкою вологою пройшлась. Вони одразу його збирають. Не треба терти багато разів, але я просто морально не можу їх витерпіти. <laughs> Не моє. І я не знаю, що це за такий вазон. Він мене бісив ще з того моменту, як я сюди переїхала. Я просто його тряпкою протираю, і тряпка фарбується в помаранчевий. Це взагалі нормально? І тут завжди утворювався такий слід, але він завжди стирався. А зараз я дивлюсь, і це вже не грязь, це роз, ну, розпухло, чи як сказати, протерлося оце покриття, бо оця частина, це просто вже злізло покриття. Типу, тут волога проходить. <laughs> Я не знаю, як це пояснити. Ви розумієте чи ні. Тому у нас така була історія з, з дзеркалом, з поличкою від дзеркала у ванні. Там таке ж покриття, воно сколупнулось. І щоб воно просто не розпухало, я купила в Аврорі білий лак і покрила. Той скол і цей зараз покрию. Да, це видно, це не естетично, але от сюди я наклеїла фетр, треба було давно це зробити. І воно так закриється, видно не буде.
Сподіваюсь, далі не піде. Продовжую мріяти далі. Окрім кухні і ванної кімнати, я би хотіла, звісно, спальню, далі кімнату гостинну, бо в мене ніколи такої не було. Коли я жила з мамою, у нас зал, гостинна і її кімната – це була одна кімната, плюс потім там поселилась моя сестра, а в мене була своя кімната, і всього у нас було їх лише дві. Тому мені хотілося би спальню і гостинну <laughs> розділити. Далі треба нам дитяча, оскільки у Стаса є донька. Четверта, мені хотілося би мій кабінет, там, де було все тільки моє і нічиє більше. П'ята кімната, думаю, Стасу також треба був кабінет, можливо, якось його обшити, типу якась студія звукозапису. В мене є знайомі, які робили такі студії на квартирах. Перенесла би туди Стасові гітари, синтезатор, він би там сидів, класно якусь би атмосферу створив, я думаю, бо ось цей весь ремонт в квартирі, наприклад, Стас робив сам, сам тут все дизайнив, і, на мою думку, вийшло дуже круто. Я коли перший раз побачила цю квартиру, дуже зраділа, що тут уже так стильово, тому я думаю, він би створив там класну атмосферу. Ну і шоста кімната – це гардеробна, або хоча б неповноцінну кімнату, а таку комору гардеробну, як у нас є зараз. Що б я точно не хотіла в жодній би своїй кімнаті, це ковролін, це те, що ви бачите зараз на екрані, що я пилосошу. Прибирати його – це окреме функціональне тренування на руки, плюс він швидко набирає бруд, якщо це ще й дівчача кімната, і, наприклад, я тут волосся сушу, бо не дивлячись на те, що дзеркало велике у нас в кімнаті, біля дзеркала немає розетки, тому я сужу тут біля комоду, і волосся там сипеться, постійно треба пилососити. Коротше, це взагалі незручно. Плюс у нас тут по швам він трошечки розійшовся, і ти з ними нічого не зробиш, тільки віддирати ковролін, перестилати його, чи міняти його на звичайну підлогу, на якесь інше покриття. Але Стас каже, що це чи то якийсь не дуже гарний він клей використав, чи щось таке, коли робив, що, в принципі, таких би проблем не мало би бути, але от вони стались, і все, і ви з ними нічого не зробите, поки не будете там повністю переробляти підлогу. Для мене це точно мінус. Що стосується дитячої кімнати, я вважаю, що дизайн і стиль її має обирати дитина. Звісно, на початках це роблять батьки. Потім, коли вже дитина зможе щось якось аналізувати, розуміти, що їй більше подобається, які кольори, то я би питала все у неї. Нам мама завжди дозволяла робити з кімнатою будь-що. Я навіть пам'ятаю, що там і на шпалерах малювали, паркет її розмальовували, ніколи нас за це не сварили. Пам'ятаю, що в мене як в шафу, в гардеробну, прохід був заклеєний повністю наліпками різними. Також стіл я обклеювала, да, це якби його псує, але ніколи мені нічого за це не казали. Потім, коли мені <laughs> захотілося, я всі ці наліпки познімала. Також пам'ятаю, в моїй кімнаті стояла тумба, і я тоді захотіла декупажити, обклеїла її, пофарбувала, <laughs> як мені хотілося. Потім ще більш у дорослому віці я вирішила розмалювати стіни, і зараз моя сестра продовжує цю традицію, удосконалює, так би мовити, мої малюнки, додаючи туди свої. Нарешті закінчила я з дитячою кімнатою, набагато стало тут приємніше знаходитись, порозкладала речі, іграшки назад поставила, все тут поприбирала, пропилососила і поставила трошки підзарядитись пилосос, хай відпочине. І я відпочину трохи, бо це ковролін, я ж кажу, як окреме тренування. Ось так. Залишилось. Ну, багато що залишилось, але я відчуваю, що <laughs> потягну лише зал. Хочу тепер одразу пропилососити всі килими. Цей з цієї кімнати, це з ванної, і хочу заховати насадку для килимів, тому одразу їх. І цей килим винести поки що в дитячу, щоб тут було зручніше все совати і мити, пилососити і так далі. І хочу на підвіконні прибрати, щоб одразу вже штори закрити, бо вже темно, а далі вже ось так по колу <laughs> розгрібати оце все. Мені взагалі дуже подобається, як виглядає ця кімната, цей стиль. Я спеціально спитала у чата джі пі ті, що б він сказав про нашу кімнату, і його відповідь мені дуже сподобалась, бо саме те, що він сказав, це і є мій улюблений стиль в інтер'єрі. Що він пише? На основі твоїх фото можна сказати, що в кімнаті переважає еклектичний стиль із елементами скандинавського та бохо-декору. Взагалі, я дуже хочу, аби вітальня була в скандинавському стилі. Проте, коли я передивляюсь на Пінтересті референси, вони виглядають дуже класно, але як для квартири, яку готують до здачі чи щось таке, тобто дуже гарно, але якось пусто. І насправді я би не змогла в такій жити, з моєю любов'ю робити якийсь декор своїми руками, і саме це додає оцей еклектичний стиль. Також чатік нам роз'яснив, що до чого. Отже, перший пункт – це еклектика, це поєднання різних стилів і деталей, таких як книги, картини, декор ручної роботи, незвичні елементи, наприклад, Рожева лопатка на стіні в мене висить така <laughs> над моїм столом, вона не попала в кадр відео, хоча, можливо, пізніше буде. Це створює атмосферу особистості та творчості. Друге – скандинавські риси, світлі стіни, прості меблі з чистими лініями, природні матеріали, дерев'яна підлога, світлі відтінки. Це робить простір затишним і дихаючим. Також бохо-акценти, живі рослини, плетені елементи, різні текстури, тканини, декоративні дрібниці. Вони додають теплоти й індивідуальності. І четверте – це функціональність і комфорт, робоча зона, книжкові полиці, м'який диван, тепле освітлення. Все продумано, щоб кімната була затишною, зручною для життя. І насправді мені цей його коментар дуже сильно сподобався, особливо тим, що ми саме до цього і прагнули. Тобто можна сказати, що у нас все вийшло, ми йдемо в правильному руслі. Картинки, які я вам показую, звісно, відрізняються від нашої кімнати. Я показую те, як я би хотіла досягнути цього скандинавського стилю в своїй квартирі в ідеалі. Бо, наприклад, якщо взяти ось цей диван, який обирав Стас, я би його, напевно, не вибрала через цей бірюзовий колір, бо мені він сам по собі не дуже подобається. Але Стас його якось побачив в цій кімнаті, і дійсно сюди він підходить. І через цей колір, все-таки відтінок зеленого, природній, то суцільна кімната виглядає плюс-мінус в такому кольорі. І ось нашу кімнату і картинки, які я показую вам, як би мені хотілося, мені здається, об'єднує якась якраз кольорова гама і вайб. Хоча самі по собі елементи в цій кімнаті, як на мене, відносяться до інших стилів, і як підказав мені чатік, наприклад, диван – це більше ретро-модерн п'ятдесятих-шістдесятих років. Я загуглила, що це. Наприклад, ці жовті крісла такі дуже популярні зараз, якраз в поєднанні з такими бірюзовими кольорами. У мене тут з кожною хвилиною все більший розгардіяж, <laughs> ніж порядок. Розібрала я стелаж, відсунула диван, пропилосошу зараз тут і руками помию підлогу, щоб одразу все заставити. І потім вже не треба було там шваброю, пилососом мити. Моя найулюбленіша річ, ну, <laughs> не сам пустий стелаж, а оце все. Я обожнюю цей куточок. Він зі мною переїхав з маминого будинку до Стаса. Якщо ми ще кудись переїдемо, він переїде далі зі мною. Я вважаю, що це саме класне, що може бути в інтер'єрі. Речі, які показують вас, чим ви займаєтесь, одразу видно. Це дуже доповнює місце, де ви живете, ваш дім, зйомну квартиру. Мені здається, будь-що.
І це навпаки навіть може зйомну квартиру зробить вашою індивідуальною, затишною. Тому так, що в мене є така штука, вона теж перекочувала з маминої квартири сюди. Я не збиралась приймати <laughs> те, що ми її не повісимо. Хоча, думаю, Стас не дуже хотів її вішати. <laughs> Ось так. Ну, продовжую далі. Ось такий куточок я би хотіла мати саме у вітальні, не в нашій спальні. Деякі речі звідси я би перенесла, звісно, до себе в майстерню. Це фарби, бісер, а всі інші декоративні штуки залишила би у вітальні, бо вони якраз таки і мають заявляти про нас, допомагати іншим людям, підкріпити їх думку про нас. Наприклад, реальна ситуація, коли я знайомлюсь з людьми по роботі або зі своїми теперішніми друзями знайомилась в універі, це зовсім не творча якась гілка мого життя. І коли вони перший раз приходять в мій простір, вони дивуються, що я там і малюю, і плету з бісеру, і ще щось, і ще щось. Це допомагає їм більше пізнати мене. І навіть якщо не зважати на інших людей, оскільки все-таки в своєму житлі ми більше часу проводимо самі, то для мене важливо знаходитись в комфортному морально, в першу чергу, середовищі. Це як з одягом, якщо повестись на якийсь тренд і купити те, що вам насправді не подобається, воно для вашого життя не функціональне, або кольор якийсь не такий, то ви це носити не будете. І якщо одяг ми можемо відкласти, то переробити ремонт насправді буває не також і дешево, і, можливо, і не хочеться цим займатися, бо це фізичний труд, якщо ви робите це самі. І дуже прикольно, коли ви свій простір декоруєте речами, якими те, що робите ви, бо це по-любому передає вас, і вам тоді комфортно знаходитись в домі.
Нарешті, десять хвилин я це все збирала. Залишається... Картину я хочу домалювати, щоб вона не тут стояла, десь висіла. Це те, що треба поховати. Залишається отут витерти пил. І все.
Ще в продовження теми, я вважаю, що дуже класно декорувати свій простір речами, які не є декором, як, наприклад, матеріали для якогось вашого хобі або роботи. Наприклад, я плету з бісеру, і якби в мене був простір зробити ось так, як ви зараз бачите на картинці, я би зробила. По факту це не є декором, але воно дуже гарно виглядає і передає вас. Як я й казала, такі б речі я робила у себе в майстерні, якби жила в своїй ідеальній п'ятикімнатній квартирі. Але якщо у вас немає стільки кімнат і ваша майстерня це є і ваша спальня, то чому б не задер... не задекорувати так її? Але якщо ми мріємо вже про щось більше, то так, такі б речі я переносила в свою майстерню, а ось уже готові всякі роботи виставляла б в вітальні.
Також у вітальні я б, напевно, залишила всякі колекційні книги, а вже свою як міні-бібліотеку для душі я би перенесла в спальню. Ну, по-перше, це комфорт, не треба перед сном йти в інші кімнати, дивитись, що ви хочете почитати, нести це собі в кровать. Ну і плюс, я не дуже сильно, наприклад, люблю книги обговорювати, що я читаю, що читають інші. Я знаю, можливо, це не дуже популярна думка, бо зараз обертів набирають книжкові клуби і всяке таке, але для мене це така тема, начебто з їжею, бо їжу я ні з ким не обговорюю, це індивідуально для кожного організму, для кожної людини, для кожного стану здоров'я, що ви їсте, і так само індивідуально, що ви читаєте, чим ви хочете себе наситити в культурному плані. <laughs> Не знаю, чи розумієте ви мою думку, тому я б, напевно, би сховала це в своїй спальні, а взагалі в ідеалі <laughs> можна було б мати ще окрему бібліотеку. Хоча наразі в мене замало книжок ще для своєї бібліотеки, але, можливо, з часом і набереться. А ще, що стосується спальні, я б хотіла там максимально простий простір, просто велику кровать, світлі стіни, ось поличку з книгами, дві прикроватні тумби і якесь світло. Напевно, навіть би телевізора би не хотіла. От я завжди мріяла, щоб була супер проста кімната, куди приходиш чисто спати, і щоб навіть нічого не повело в ту кімнату впродовж дня, сидіти на тій кроваті, бо, як то кажуть, треба мати це місце, де ви саме спите, для того, щоб коли ви туди приходили, ви одразу лягали і засинали, щоб ваше тіло знало, що тут ми лише спимо. Ось така краса в мене вийшла, розібрала я речі, поскладала. Тут тепер приємно сидіти, дивитись ютубчик. Свіжіше стало, чистіше стало. Залишилось тільки помити підлогу і назад покласти килим, але це вже буде коли? Коли прийде Стас і розбере отут свої речі, поскладає, куди йому їх там треба поскладати, його інструменти і всяке таке. Я поприбираю тут, тоді допилосошу у всій квартирі. На цьому буду завершувати своє відео з таким дивним ракурсом, бо прямо наді мною лампа, і якщо я ставлю ось так, то дивні тіні. Тому ось так. <laughs> Дякую, що дивились. Сподіваюсь, вам було цікаво, ви надихнулись, було цікаво слухати. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі, підписуватись на канал. Так ви допомагаєте просувати мій контент і взагалі україномовний контент. Мені завжди приємно, коли ви залишаєте коментарі, я всі читаю, на всі відповідаю. Ще раз дякую вам за перегляд, і ми скоро побачимось з вами у новому відео. Па-па!